Вона була в білому шоломі з вушками, така з наколінниками, яскрава, цікава, молода, повне життя. Ну, дуже приємно було. Написала мені Альона, мама Анархія, що таке трапилось, що в п'ятницю прилетів до них шахед, до дім ну, в прах. І, ну, дуже, дуже печально.
Таке сонечко. Вона з'явилася у нас в чаті рік тому. Була дуже активна, як на свій вік, і такий молодий байкер, да, вона просто постійно всіх питала, коли ми поїдемо кататися, хто катається, я поїхала. Ми там з нею не могли. Вона така, ну, няшна була, да, як то можна сказати. У нас всі ж такі мужчини, всі взрослі, всі там, да, на своїх інтересах. І ми дуже здивувалися, що така відважна маленька дівчина, вона вже з правами, вона вже їздить. І вона плела це ось так от з собою.
Дуже була світла людина, вона мріяла, вона творила, вона жила. Тобто в неї не там були плани, вона була амбіціозна людина. Вона запланувала, вона це зробила.
Уляша — це моя сестра, їй 17 років тільки виповнилось. Мама Оля, їй 38, папа Роман, йому 41, тільки виповнилось 11 березня. Вона займалась, на один сезон проїздила на мото. І мото уцілів, але не трошки, нам треба буде його ремонтувати. Ми його відремонтуємо, я здам на права, буду вчити і буду продовжувати її шлях. Вела свій торгівельний бізнес, там овочі, фрукти, в неї багато було клієнтів, всі її знали, вона була кожному добра. Тато займався, він строїв будинки, допомагав всім. Багато у нас навіть на частному секторі багато будинків, які допомагав саме батько будувати. Мама займалася, ну, торгівлею, торговлею, а Уляша, вона працювала спочатку кур'єром, вона розвозила це на мото. Сказали не їхати, бо все було перекрито, буквально півчаса і пройшло, і потім я вже приїхала туди, і мені показали лише фото сестри, а мати і тата. Я там квартиру знімаю, але я була тут з хлопцем, то у батьків, я і там, і там. Я хотіла з ним в п'ятницю приїхати, але я так тоді з роботи прийшла і устала, і просто не приїхала.